Білий дім опублікував кадри депортації із США до в'язниці в Сальвадорі. Йдеться про депортацію понад 200 ймовірних членів венесуельського угруповання Tren de Aragua. Показуємо масштабну депортацію із США та пояснюємо, чи була вона правовою. Отож, спершу про те, що таке Tren de Aragua. Це злочинна організація, заснована у одній з тюрем Венесуели. Її звинувачують у торгівлі наркотиками, вбивствами, організації проституції та викраденнями. Її діяльність поширюється не тільки на Сполучені Штати Америки, а й на Південну Америку, Колумбію та Чилі. США депортували понад 200 ймовірних членів угруповання до в'язниці суворого режиму біля столиці Сальвадору. Раніше федеральний суддя видав 14-денну заборону на депортацію осіб. Втім, їх видворили попри судове рішення, пише BBC, оскільки літаки з мігрантами на ту мить вже були у повітрі. Прес-секретарка Білого дому Левіт заявила, що адміністрація діяла законно і депортація відбулася до набуття чинності судової заборони. Президент Сальвадор Наїб Букеле заявив, що 16 березня до країни прибули 238 членів Tren de Aragua та 23 представники міжнародного угруповання МС-13. Проте ані Сполучені Штати Америки, ані Сальвадор не надали жодних доказів їхньої причетності до злочинної діяльності. Адміністрація Трампа депортувала цих осіб на підставі закону про ворожих іноземців, який востаннє застосовувався під час Другої світової війни для інтернування японців, німців та італійців у Сполучених Штатах Америки. Уряд Венесуели відхилив рішення Трампа застосувати закон про чужорідних ворогів, охарактеризувавши його як згадку про найпохмуріші епізоди в історії людства від рабства до жаху нацистських концтаборів. А також Венесуела вважає, що Вашингтон несправедливо криміналізує венесуельських мігрантів. Організації із захисту прав людини, зокрема Amnesty International USA, звинуватили адміністрацію Трампа у використанні старого закону для обходу правових процедур. Напередодні у лютому держсекретар Рубіо і президент Сальвадору мали зустріч, на якій лідер країни запропонував розмістити мігрантів у в'язниці. За словами президента, усі депортовані одразу були переведені до центру утримання терористів, найбільшої в'язниці Сальвадору, яка може вмістити до 40 тисяч людей. Правозахисники неодноразово звинувачували цей заклад у нелюдських умовах утримання.